Somebody's always talking about the way he talks. Somebody's always talking.
Знаходжусь я зараз в Атланті і приїхав я в автосалон Tesla. Зараз буду забрати Cybertruck. Мені просто казали не казати на них кібертраки, бля, аж це Cybertruck. Cybertruck. І коротше, зараз я вам покажу детально, що це за гімно. Є вже в інтернеті відео, як воно боком їде. Ну, звісно, я тут зараз перевірити не зможу. Моїх два. Походу, два цих мусорника <laughs> з трьох. Коротше, йду зараз check-in зроблю. Візьму ключі, зроблю вам детальніший обзорчик шкатулки цієї. Прикольно тут, бачите, по зваркою наварено Cybertruck. По зварка. Може, не на натурі зваркою так робили, але прикольно виглядає. І цікава аварійка здорова. Прикольна ця підсвіточка, якась типу паличка, ти легенько не торкаєш, вона засвічується. Бачите? Це Алькантара, йому буде жопа за трошечки. Тут по пазурями треба тако зачіпати, щоб відкрилось. Пазурями. Йопта, що за дішман подивив? Магнітик, на магнітиках, блядь. Йопта. Шляпа повна. Зеркальце. Куди, куди дивитися в то зеркальце? <laughs> Воно таке мацьопеньке. Все таке трикутне, все квадратне, ну руль вже піздець. Що треба зробити? Карточку куди треба запхати? Вона ж тут, а. О, все, може їхати. Поворотники теж на рулі, фари теж. Включаєш, зразу включається камера. Ну, так як в Тесла. А як їхати, блядь? Погодіть, ладно, я знаю, що тут можна чекати. Що воно там хоче, блядь? Чекай, я перевірю, блядь, як паркінг, паркінг, паркінг. Перевірю, чи там не стоїть шнур зарядочний, бо я ж ходив, ходив, не побачив, блядь. Ну, бачите, типу, просто кусок металу зігнутий і наложений зверху. Щотка здоровенна, блядь. Певно, щоб її поміняти, треба десь двісті баксів дати. До речі, які от, йоп твою мать, вздовж цієї щотки просто вода пшикає. Все, поїхали. А, тут півоборота просто треба крутити колеса. Бля, як незручно. Трикутні зеркала. Шляпа повна. Я їду на кібертраці, сайбертраці, як тут повно людей бігає. Пиздець. Та воно, воно ще не поворотке, ніхера. Мені здається, поки воно було нове, там, типу, тільки вийшло, то тоді люди купували їх, типу, бо нікого ж такого не було. А тепер вже ніхто не купляє, воно вже нахер нікому не треба. Бачите, стоїть повна парковка, і ніхто не хоче їх купляти. Ще інші Тесли, ладно, но цю хуйню ніхто не хоче. Бля, яка шляпа. Руль взагалі мені не нравиться. Ой, все, я машину рухає. Чекай, поворотник включу. Пипець, просто шляпа. Шляпочна. Тут, тут прикольно виглядає машинка, типа. Ой. Ой, десь вода потекла, почув. Шляпа. Блять. Чекайте, я привик, що рулем треба далеко крутити. <laughs> Сука, так непривично на ньому їздити, блять. Яка це хуйня. Таке собі, блять. Не знаю, даже вам що сказати. Залупа. Дивіться, я зараз відкрию двері і подивіться, буде писати Cybertruck. Блять, не пише. Ну, це повністю нульцевий, хоч нема той білої оббивки. Резина. Така от шляпа. Е, це Тесла, блядь, нова, дивіться.
Вона скрипить. Сука, десь полетіла мені вся хуєта. Де вона, блядь, ділася? Карточка срана. Я дав газу, воно десь полетіло. Двері ззаді якісь маленькі. Бля, не от хуй знаю, ну короче. Мінус одна штучка. От типа, от такой. Одна і все. От бачите, автосалон B M W, там де роблять нормальні машини. Я попри них забираю ці кібертраки. От якийсь прикол є в цієї Тесли. Е, легенько, вона на драйві. Я легенько нажимаю от вперед, вона котиться назад, диви. Покутилась, блядь. Просто котиться назад. Піздець якийсь. Так, чого вона мені не показує, скільки мені ще спереді, блядь, їхати? Блядь, де назад знов покотилась. Їбать, хуйта якась. До речі, я от тільки що побачив, тут передачі, блядь, зверху. Ну, типа, вони так то не світяться, от я зараз заберу цю хуйню, і вони зараз перестануть світитися. Ну, за трикутнички, диви. Все якесь таке нерівне. О, драйвер Андрій Драган, диви. Ха-ха. Shipment number, Андрій Драган. Это я. Крутяк, Тесла знає, що я їду. Там руль теж крутиться. Передачі зверху. Зеркальце, от. Моя рука, зеркальце. Я не знаю, нахуя воно, воно таке смішне маленьке. Все, коротше, Тесла. Поїхали. Скільки воно коштує? Народ. сто двадцять одну тисячу доларів. <coughs> Я ні, я в натурі би таку хуйню не купив. Не знаю, нахуя вона кому її. Согласен, коли вони тільки вийшли. Йоп, тупа Тесла, блядь, тут ще, сука, смарта поставити можна. Вони коли тільки вийшли, реально були цікаві вони. Ну а зараз це хуєта. Ліпше Пріуса купити.
Well, the years start coming and
Бля, прикольно виглядають вони на трейлері. А так вони якісь так виглядають криві-криві. До речі, не знаю чого, але люди піпець дивляться на них. От я їх везу, і просто кожна машина, яка їде, типу, і просто всі погляди, чи навіть на якомусь світлофорі, всі погляди на ці сайбертраки. Не на мене, на сайбертраки. <laughs> Я не знаю, ну люди все одно увагу дуже привертають. Я приїхав от на таку якусь локацію, просто посеред лісу. Це якась дилерська от сюди. І тут багато старих тачок є. І тут маю забрати Porsche дев'ять один один дванадцятого року. Зараз я покажу, вон у них якийсь класний, охуїтельний Ford стоїть. Локація топова, серйозно. Так, бачу вже два кубіка. Дізель. Power. Бля, дивіться, який оливкового кольору кубик є. От, походу, це мій Porsche. Я побачив, що у них є на німецьких номерах тридцять шість ем три. Aston Martin, о, тридцять шість вже топ. І дев'яносто два ем три. Йо, пересете. Бля, офігенсько. На цих сідухах, на ручечці, приборочка Пахне як. Блядь, топово. Цікаво, скільки воно коштує. Охереть. Це що за пуцька? Астон Мартін, як е- в фільмах. Блядь, це Ягуар, сука. Оце мені Porsche дуже подобається. Бітурбо, диски топи. Ну ця ламба, дивіться, вона щось лям триста, вони кажуть, коштує. Вона мені по пупок. Охуєть, оце гараж я попав. ер ес шість є. Єбать. Вот это да. Макларен це ві дванадцять. Оце типи в лісі, в лісі собі засіли з тачками. А які диски на Audi? І ем три. тридцять шість стоїть. Прям з німців. Оце кайф. І Феррарі оце. Ну ламба піздець. Віконечко двойки. Бля, оце кайф. Коротше, я такі тачки тільки в фільмах бачив, а тут вони от вживу. Що такі два Поршка є класні. Я просто все фоткаю. Що в них тут? Стоїть Майбах, Поршик, кубики. Блядь, оце, оце типи.
I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking the sour, light up every hour. High up like a tower, just me and my bros. Fuck with the haters, say it doesn't matter. You know I still turn up at all of my shows. Thankful the gas, I be high as a kite when I ride around town, bitch, I drive like a pro. I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking.
Просто реально гараж мрії. І дивіться, в них тут повно поршів. Ferrari триста двадцять вісім джі ті ес. Це Lotus, Defender і Mini Cooper, дивіться, який топовий. І тачка висить якась американська крута. Я навіть не що це таке. Dodge Viper. Охуєть. Mini Cooper дуже топовий, мені дуже подобається Mini Cooper. Якась тачка для гонок. І це еф сто п'ятдесят. Бля, в них якісь такі ахуєнські тачки просто, я в ахуї. Охеренські. В них реально дуже круті тачки. Оці Defender, походу, піпець теж бабу коштують. У мене ж батарейка сідає. Я пошепки говорю, бо я би анонімно знімаю. Я вийду з іншого боку, зайду з цього боку, блядь, бо я так, типу, мимо проходив. Мимо проходив. тридцять шоста продається оця ще ем три, я питав, шістнадцять тисяч доларів. Вона на німецьких номерах, вона прям з німців приїхала. Це ем три джі ті ес, він якось там казав теж, що вона має щось триста п'ятдесят сил. Ахуєть. От оці старі поршики, вообще топ. Ну, аудюха на таких дисках жирних, ер ес шість. Вони в Америці дуже рідкісні. Бля, топ. І в них пару ем три стоїть, я бачу. Бачите, тридцять шоста це така тачка. На кераміці. Карбонокераміка. На фоні кубік, там той Форд. Забираю цю Carrera джі ті ес. Вона дуже низенька, зараз будемо бавитися. Блять, це механіка! Ніхуя собі. Ой, блядь, зараз буде йобля, щоб заїхати. Ну да, вони, коротше, на екзотичних тачках славляться через те, що, бачите, треба і механіка. Всі ба- дуже багато тачок у них на механіці. Коротше, йдемо їбатися, блядь. Зараз будемо грузили цю шляпу.
Раз, блядь, не проходжу, треба зараз. Я черкаю зараз. Типу десь тут зупинився бампер. А дав би газу, би поцарапав його по це. Треба знайти якісь досточки. Бігом, блядь. Або заламати трейлер під ту горку. Ну, зараз так і зроблю. Знаєш, що я роблю зараз? Е, он там бачу горбочок, я під той горбочок зараз їду поршом і піджу під нього трейлер. Трейлер получиться внизу, а поршик вверху, і я собі спокійно заїду. Чи назис. Трошки поміняв стратегію. З того горбочка я переїхав сюди вниз, і зараз внизу тут стану. Спокійно загружу.
This track, cause this is
Камера сіла, прикинь. І камера не бачила, як я все красиво під'їхав на поршику. Ага.
M Cs going way back to the start. I'm fresh to death, it's no competition
Опять в бою вперся. Подивись, блін, на неї. Сука, треба розсунути більше. Вон мужички внизу є, бачите? Я в тих мужичків взяв, мужичків взяв досочки, одну поставив під низ, і одну поставив, і такі короткі поставив зверху, у них більше нема. Я зараз без проблем заїду, щоб знати, де мої рукавиці, бляха муха.
about a thing. And pray to God, he wishes life would change.
Каже, не черканув, взагалі нічого не черканув. Я перший раз тільки черканув. Все, мій, мій паровоз за, загружений. Майже не поцарапав ніякий бампер, тільки отут чуть-чуть пулька моя. Так що все нормально. О, їбать, він царапав. Вон стоїть українець якийсь. Підходив до мене за трак і питався, він йде назад до мене.
Є пару минут?
Да, кажи, що там.
А ці, а що вони по розценки дають за ці Тесли?
нуль вісім за милю, нуль дев'ять.
нуль вісім нуль дев'ять, да?
Дев'ять, дев'ять, дев'ять чи десять.
Підараси, да?
Таке може бути ще. А ти що, звідки їдеш, куди везеш?
Їду з этого. Ноксвіль, короче, і в Флориду їду. Да я это, трохи заїбався так, д- додому хочу заїхати.
Нормально, а ти де, в Флориді живеш?
Да.
Ну, на Чикаго працюєш, да?
А?
На чикагську компанію працюєш.
Ні.
Я про... В милях краще, бо ти легше рахувати.
Да. Ну, пофіг.
Да.
Ну тоже десь, наверное, этот. До, до, до полтора доллара.
Полтора?
Ну.
То це мало? Ні, в мене два з половиною.
Це два з половиною зараз?
Да. Правильно?
А, а у вас диспетчерська откуда?
Молдова.
А?
Молдова.
Молдова? Оце у нас теж молдавани, но я этот.
Молдавани все.
Одного диспетчера вже поміняв, бо, блядь, такий якийсь їбанат.
Не, я, я багато міняв, бо галімо грузять.
Да? А ти откуда?
Це з України?
Ну, так понятно.
З Тернополя.
З Тернополя?
А ти?
З Чернігівської області.
Ну, чуть-чуть далеко, то Андрій.
А те- те- тебе як звати? Андрій? Коля. А, а ну с- с- скажеш телефон, може, созвонимся этот, по, по диспетчерський?
Дуже приємно. Ну, у нас так диспетчера не роздаються просто на компанію хіба. Хіба хоч прийдеш до нас на компанію.
Не, так я понял, тут, тут же можно этот, подключиться на компанию, понятно, что.
Як хочеш, давай, запиши номер два два чотири
Один день стояли, дрочили, другий день стояли, дрочили, і потім воно.
Ну зараз такий ринок. Зараз я, я, я ці вихідні застряг в Сан-Франциско, то я стояв теж всі вихідні в Сан-Франциско.
Ну, ну, ну зараз ось этот. Ну ось этот, цей тиждень буде п'ять п'ять двісті закритий. Ну, то есть херня.
Ну, в мене я цього тижня стояв три дня, то в мене буде теж п'ять.
Ну, я масло сам міняю. <laughs>
А, да? Це твій трак?
Ну, товариші.
А. Ну нормально.
Да. Добре.
Давай, все, давай. Набереш що. Доїбався, взяв до мене. Я вже не знаю, як його сплавити. Три номери заблокувати нахуй. А, в нього ніхера собі трачок, в нього не Ford і не Ram, в нього G M C, блядь, це рідкість піздець. Бачив, що він стоїть піздить і постійно пялиться, сука, в камеру. Я її ж її забрав потім на бік, блядь, щоб типа не, не палив, що я його так знімаю нагло напряму, блядь. Коротше, народ приїхав собі стати покушати, там рису взяти і цей. Е, сталася в мене така ситуація. На мене напало стадо, блядь, китайців. І он, блядь, кидав, кидає Тарасові, блядь, відео, блядь, де вони кричать там, блядь, EBASHHARD, EBASHHARD. Люди в ахуї, коротше, вон, блядь. Люди, що я маю, вон люди, блядь, ходять, знімають, да. Маю два кібертрака, бач. Блядь, куди вони всі побігли, блядь? Nice! He's my friend. Yeah. Can you speak uh, EBASHHARD? EBASHHARD! EBASHHARD! Я зараз їм рис з курочкою териякі. Тут ще, типа, курочка є така в медовому соусі, типа, але чуть-чуть пекуча. Ну я не люблю пекучу, але вона дуже смачна. Ну, дивіться, чувак теж, бач, я не знаю, чи на камері було видно, він улибався, коротше, і дивився на Тесли. Я чесно не міг би подумати, що люди так реагують на ці таратайки. Тьолка, дивіться, класно припаркувалася, просто при вході.
Somebody.
Коротше, я вже на вигрузці Порша. Видно, блядь, купа слідів після тих китайців, вон там якісь леви вони трогали, бля. От галіма машина, бо так відпечатки лишаються пальці, що просто капець. Тут все в пальцях. Бампер вчора тут чуть не зализувався. Китаєць з бампером. Дуже гарний домик. Я привіз. Тут такий лісочок, вся травичка покошена. Я аж, бляха, перелякався. Бо я записував відео і чувак просто мені за спини. Такий, опа, здорово, блядь. Я такий, йоп, твою мать, ти мене налякав. Зараз я вам покажу хатку його. Ну, коротше, локація прикольна. Кажу, як я казав, газончиком все викошено. Сусіди прикольні, вон такий гарний домик дуже. На фоні вон чувачок якраз до мене. Коротше, ще один довольний клієнтик. Було важко, коротше, загрузити машину. При ньому і не поцарапати. Я так поняв, він поїхав на тест-драйв. Каже, чотириста з чимось там сил. А, але це не турбо. чотириста... А турбо має чотириста п'ятдесят, а ти щось має чотириста двадцять. Хуя така різниця маленька. Коротше, домик топчик. Ще я загружу рампи. Погнали далі.
Somebody's always talking about the way he talks. Somebody's always talking about the way he walks. Somebody's always thinking.
Е, ще прикольно, що тут задні колеса повертаються. Бачите, навіть на картинці показано, що задні теж повертаються. Вон, дивіться, зеркало. Чик. Повернув. Ой, я не в ту сторону поїхав. Ух, блядь, телефон полетів. Ніхуя, блядь, це хуя. Давай, блядь. Поставив я тут, значить, телефон і ключі, і вони полетіли туди. Дуже різка якась, блядь, пришпилився я на всякий. Попробуємо, як вона їде. Раз, два, три.
With all kind of please. If they ain't leaning on his drug,
Уа! Йо, пересете. Мозги просто від... прилипають. <laughs> Я не знаю, як ви тут бачили, ну, ну прикольно їде. Ну це так Тесла. Тесла чуть інші електрички не мають такого ефекту, як Тесла. Тесла так прижимає. Її ще можна боком пустити. Ну я цього робити не буду. Коротше.
trying to take my baby away.
О! Їбать, я не знаю, що по-моєму. А, чекайте, я ж, я ж не себе знімав. Піздець. Мені здається, в мене обличчя аж впало. Значить, я просто залишив е- Cybertruck просто посеред парковки і кинув ключики в якусь коробочку, і все. Конець історії.